Почнемо з події, яка <clears throat> була, мабуть, найбільш важливою цього тижня, це підписання ленд-лізу. А підписання ленд-лізу – це, власне, той законопроект, той закон, який багато хто чекав в Україні. І, власне, Джо Байден дев'ятого травня цього тижня, понеділок, підписав, було символічно, так само цього дня вибрати його для підпису цього законопроекту. Ленд-ліз, нагадаю, це закон, який максимально спрощує поставки зброї для України. Зараз ми знаємо, що після цього законопроекту, після вже закону, підписання він набув чинності, що має пройти шістдесят днів після того, як він, як Джо Байден має виробити процедуру конкретних поставок, конкретної поставки зброї, що має надходити для України. Протягом того часу зброя надходить, ми поговоримо про це також, повернемося пізніше, але давайте послухаємо, власне, і подивимося, як Джо Байден підписував цей законопроект, і додамо після цього більше деталей.
I'm signing a bill that provides another important tool in our efforts to support the government of Ukraine and the Ukrainian people in their fight to defend their country uh, and their democracy against Putin's brutal war.
Я підписую цей законопроект, який є ще одним важливим інструментом у наших зусиллях на підтримку уряду України та українського народу в боротьбі за захист своєї країни та демократії проти жорсткої війни Путіна, і вона є жорсткою.
It is brutal. I want to thank members of Congress here for getting this passed and everyone who supported the bill. And the bill demonstrates the support for Ukraine is critical at this moment.
Я хочу подякувати членам Конгресу за ухвалення законопроекту і також всім, хто його підтримав.
Every day, Ukrainians pay with their lives and and they fight a war the atrocity the Russians are engaging in is beyond belief.
Цей законопроект демонструє, що підтримка України сьогодні є ключовою. Щодня українці платять своїм життям, і звірства, які чинять росіяни, вони переходять усі межі.
And the cost of the fight is not cheap, but uh, caving to aggression is even more costly.
Ціна боротьби не дешева, але поступитись агресії ще дорожче.
That's why we stand in this. Yesterday, we celebrated V E Day, Victory in Europe Day.
Почули ми щойно, власне, якими словами прокоментував підписання цього законопроекту Джо Байден. Нагадаю, що це таке. Отже, ленд-ліз стане ще однією програмою. Це не буде єдина програма, за якою буде Україна давати зброю, це буде одна з тих програм поставок. На додачу до тих вже, що є, ми очікуємо, що зараз має пройти не більше шістдесяти днів, протягом яких Джо Байден за, власне, законом має представити конкретні процедури поставок. Тобто дедлайн ми е, можемо очікувати, що буде дев'ятого липня. Це крайня межа, коли американський президент має представити ті речі, які зможуть США надавати Україні. Важливо, що тут наголосити, що ці озброєння будуть подаватися в Україні, українцям, українській армії в позику або оренду. Списане, тобто обладнання, яке буде знищено, його можна буде списати, а те, що ні, Україна може повернути назад Сполученим Штатам, тобто надається це в позику або оренду, додаткових коштів на це виділяти не потрібно. І важливо також тут наголосити, що не потрібно буде за цією процедурою для Джо Байдена отримувати додаткове схвалення від Конгресу. Ми знаємо, що попередні пакети військової допомоги, попередні будь-які транші військові, так які надають Україні, не лише Україні, США, вони вимагають схвалення від законодавців.
За процедурою ленд-лізу в адміністрації, в президента США Джо Байдена буде більше повноважень щодо того, які види озброєнь, в якій кількості їх можна надавати для України.
Також ще одна важлива тема цього тижня. Якщо ми говоримо про те, що відбувалося на Капітолійському пагорбі, то важливими були слухання про затвердження нової посолки Сполучених Штатів в Україні. Це Бріджит Брінк, і цього тижня у вівторок розпочалися слухання в Сенатському комітеті із закордонних справ. Дуже важлива посада, тому що з дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні не було, ніхто не очолював фактично постійно посольство України, посольство Сполучених Штатів в Україні, були тимчасово повірені, однак не було конкретного посла чи посолки. І от ми знаємо, що Бріджит Брінк, насправді, вона, як очікується, пройде схвалення Сенату. Дуже багато дипломатів, колишніх і теперішніх, говорять про те, що вона надзвичайно кваліфікована людина і буде чудово вправлятися і зі своїми обов'язками в ці надзвичайно важливі для України часи. І коли вона виступала перед Сенатським комітетом з закордонних справ, вона виокремила для себе дві головні речі, на яких вона вважає, що буде зосереджена її робота. Перше, це буде координація зусиль з допомоги Україні для протидії російській агресії, для того, щоб Україна змогла здобути перемогу у цій війні. Але також після того, як завершиться війна, Бріджит Брінк також говорить, що буде координувати зусилля із відбудови України, тому що це теж дуже важливо і вже над цим працюють, ми знаємо, і з українського боку, також на міжнародній арені. Ми чули сьогодні від міністра фінансів України про те, що вже Україна витратила понад вісім мільярдів доларів на те, щоб під час цієї війни, для того, щоб забезпечити оборону, для функціонування країни. І тому дійсно ця відбудова, це і фінансові вливання, фінансова допомога багатьох країн світу буде надзвичайно важлива теж. Якщо ми говоримо про кваліфікацію Бріджит Брінк, ми можемо, зокрема, послухати кілька коментарів, які записала наша колега Тетяна Ворожко із американськими дипломатами, які особисто знають Бріджит Брінк, адже вона має двадцятип'ятирічний фактично стаж в державному департаменті. І давайте послухаємо, що вони, власне, кажуть про її кандидатуру.
So this moment requires someone who understands the overall region.
У цей час потрібен той, хто розуміє весь регіон, розуміє політику відносин з Росією, розуміє важливість України для Сполучених Штатів, Європи та для світу, оскільки Україна, як ми знаємо, бореться проти росіян заради себе і захищає Європу, захищає американські цінності. Я щойно розмовляв з нею на початку цього тижня, і вона робить усе, щоб підготуватися до роботи, яку вона прагне розпочати якомога швидше.
She is superbly qualified for this Position.
Вона чудово кваліфікована для цієї посади.
Has served for much of her career in countries next to Russia, including Georgia and Uzbekistan.
Більшу частину своєї кар'єри вона пропрацювала в сусідніх з Росією країнах, включаючи Грузію та Узбекистан. І тому вона розуміє динаміку сусідства з Росією за цих обставин, за обставин, коли керує Путін.
And therefore, she understands the dynamic of being a neighbor of Russia under these circumstances, the circumstances being Putin in charge.
Тож тиск на Україну, яка обороняється у війні, загарбницькій війні, яку Путін розпочав без поважних причин, вона з цим добре знайома.
She worked, she was the D C M Deputy
Вона була в Грузії, коли Путін чинив на них тиск.
See the number two, John Tefft.
Це їй знайомо. До того ж, вона не вперше є послом.
He is well known.
Вона працює послинею у Словаччині.
He served as ambassador in Lithuania, Ukraine, Georgia, and Russia.
А що стосується її характеру, вона сильна і впевнена в собі людина, але також, якщо можна так сказати, дуже приємна.
Bridget Brink has a similar professional profile.
Вона добра і не відчуває потреби демонструвати свою силу, крім випадків, коли їй це потрібно.
So pressure on Ukraine is under the war, the, the war of aggression that Putin has started.
Почули ми оцінки колишніх дипломатів, які працювали і знайомі з Бріджит Брінк, номінанткою Джо Байдена на посаду очільниці посольства США в Україні. Юлю, перед тим як перейти до наступних, наступних підсумків, хочу зачитати коротко, звідки нас дивляться. Я бачу, назбиралися запитання. Отже, дивляться нас у Запоріжжі, у Вінниці, у Львові, у Миколаєві, у Калуші, у Римі в Італії, Волинь передає вітання, Тернопіль, також Чехія є і Кривий Ріг, і, підозрюю, інші міста також дивляться, але не пишуть поки що, звідки переглядають, заохочую це робити зі свого боку. Отже, важлива річ, про яку варто наголосити, про, і, мабуть, це було, я думаю, основним, або принаймні річ, яку дуже багато обговорювали в другій половині цього тижня, про виділення сорока і затвердження сорока мільярдів доларів пакету допомоги для України. Нагадаю глядачам, що Джо Байден просив тридцять три мільярди у Конгресу, конгресмени додали більше, додали сім мільярдів, і ми маємо цей пакет, зараз бачимо, на сорок мільярдів. На початку цього тижня Палата представників ухвалила цей законопроект, далі за процедурою його має ухвалити Сенат. Насправді очікувалося, що це може відбутися ще вчора, однак ми помітили, ми, ми побачили так, що президент, що сенатор Ренд Пол, він вніс поправку в останній момент, яка, по суті, заблокувала швидке і одноголосне затвердження цього законопроекту Сенатом. Власне, і є в нас запитання щодо цього приводу від Олега Таршівського. Питається він, що Пол заявив, що вимагає спостерігача. Демократи заявили, що подібні спостерігачі вже є. В чому тоді полягає принципова зміна в поправці? Так, поправка, нагадаю, полягає в тому, що сенатор Ренд Пол вимагає, щоб була запроваджена посада спеціального інспектора, який буде стежити за тим, як будуть виділятися і як будуть як будуть витрачати кошти, виділені для України. Однак інші сенатори заявили нам у коментарі, що насправді посади такі, таких інспекторів вже є щодо кожної допомоги, яка виділяється. І на їхню думку, ця поправка, вона лише гальмує процес і не вносить нічого принципового, на думку інших сенаторів, які навпаки наполягали на тому, що потрібно якомога швидше ухвалити цей законопроект. Тому бачимо ми таку, таку думку, хоча, наприклад, Ренд Пол, сенатор, він заявляв, що Знову повторю, що він присягає Конституції США, не, не будь-якій іншій державі, і на його погляд не можна прирікати економіку США, рятуючи з іншого боку Україну.
Угу.
Така є його аргументація, така є його мотивація. Власне, а вносячи цю поправку, він демонструє незгоду з цим законопроектом і вимагає, щоб його доробили. Хоча ми очікуємо, Юлю, що дійсно зараз відклали затвердження цього законопроекту, але за словами Чака Шумера, лідера демократів у Сенаті, очікують голосування за цей пакет наступного тижня.
Угу. Так, і я бачу, що наш постійний глядач Amazing Johnny пише про те, що передайте Ренду Полу, що він антигерой цього тижня для України. Друзі, я, я вам пропоную в коментарях писати, кого ви вважаєте героєм цього тижня. Цікаво побачити, що для вас дійсно було важливим, що ви побачили з точки зору, можливо, підтримки Сполучених Штатів України або й взагалі на рівні України. Кого ви вважаєте героєм цього тижня. Бачу, що також дивиться нас Запоріжжя, Луганськ і інші міста, які ти вже зачитував.
Хмельницький, Юлю, Миргород дивиться нас. Є багато переглядів. Дякуємо, друзі, вам за, за ваші коментарі. І пише Володимир Савченко з Кривого Рогу. Вітаю, пані Юлія, пане Остапе. Як ви оцінюєте події цього тижня? Добрих вихідних днів. днів. Ну, зі свого боку скажу, що насичено <laughs> ми оцінюємо події цього тижня. Дійсно був тиждень насичений. Перед ефіром ми з Юлією говорили, намагалися з'ясувати так, і, і про що, які підсумки підводити. І одна з них ленд-ліз, якого ми почали, і у нас таке було враження, що це було минулого тижня.
Так.
Тобто, наскільки події швидко вони розвиваються, тому, мабуть, найкраще слово, яке характеризує цей тиждень, він насичений. Зрештою, як і всі попередні тижні, так, але, але такий зараз такий час, і насправді події тут у США щодо України розвиваються дуже швидко, і, і щотижня є дуже багато новин.
Насичений.
Наступний тиждень насправді буде так виглядає, що буде таким же насиченим, і будемо, буде багато про що говорити.
Так.
Основне так виглядає на цей момент. Будемо спостерігати за ухваленням і за голосуванням а, цього пакету в сорок мільярдів доларів, який зараз має ухвалити в Сенаті. Після цього має підписати його президент. Нагадаю, що президент Джо Байден, також більшість законодавців, як і у Палаті представників, так і в Сенаті, закликають, щоб ухвалили якомога швидше до дев'ятнадцятого травня, оскільки за оцінками і за розрахунками Пентагону, саме до дев'ятнадцятого травня є ще запаси коштів і ще залишаються гроші для військової допомоги Україні. Після дев'ятнадцятого травня ці кошти вичерпуються, тому терміновість ухвалення цього законопроекту є. І на цьому наголошують в обох партіях, в керівництві обох партій і також в адміністрації.
Також, Остапе, мені здається, одна з важливих речей, яку ми почули цього тижня від сенаторів спершу, тепер уже і від конгресменів, від Демократичної та республіканської партії в Сенаті спершу внесли на розгляд Сенату або запропонували і представили резолюцію про визнання Росії країною-спонсором тероризму. А в Сенаті представили цю резолюцію, це був сенатор-республіканець Ліндсі Грем, а також сенатор-демократ Ричард Блументаль. І от вони разом виступили з такою ініціативою. Вони сказали про те, що вже накопичилося багато доказів скоєння і підтримування Росією злочинів. І, зокрема, набралося вже настільки, як сказав Ліндсі Грем, що абсолютно логічно визнати Путіна терористом і Росію під керівництвом Путіна країною, яка спонсорує тероризм. І саме з таким закликом вони звернулися до Державного департаменту. Ми знаємо, що з подачі Конгресу Державний департамент має, власне, визначити, чи Росія, чи будь-яка інша країна підпадає під визначення країни-спонсора тероризму. На цей момент, нагадаю, так, під таке визначення офіційно записані у Сполучених Штатах чотири держави. Це Іран, Північна Корея, Куба і Сирія. І тому, як сказав Ліндсі Грем, якщо Росія опиниться в такій групі, в такій родині країн, то це фактично виключить їх і ізолює із країни, із родини країн цивілізованих. І це, за словами Ліндсі Грема, матиме дуже суттєвий вплив на розвиток і на вирішення цієї війни. І от сьогодні також члени Комітету Палати представників з закордонних справ, конгресмен-республіканець Джо Вілсон та конгресмен-демократ Тед Лью представили до нижньої то до Палати представників резолюцію, в якій, власне, теж пропонують визнати Росію державою спонсором тероризму. Знову ж таки, сьогодні Ліндсі Грем знову виступав, це сенатор, який запропонував цю резолюцію, і сказав про те, що Путін є воєнним злочинцем за будь-яким логічним визначенням. І він сказав, що він вважає, що Путін не зупиниться в Україні, і ви не недооцінюєте його насправді прагнення, що він, як сказав а, Ліндсі Грем, і це цитата, що він а, хоче, що ви недооцінюєте його, як ми недооцінили минулого століття Гітлера.
До речі, тут хочу додати, що сьогодні ми бачили заяви від депутатів Російської Думи про те, що вони кажуть, що наступною в черзі на денацифікацію має бути Польща. Тому, я думаю, Ліндсі Грем це свою заяву він будував на якихось конкретних теж заявах і на підставах.
Так. Так, і тому він, зокрема, говорить про те, що, що Путін впродовж двадцяти років здійснював масові злочини, а людина за людиною, і тому насправді дуже важливо, щоб врешті в історію записали Путіна, ким він є, воєнним злочинцем, і, як каже Ліндсі Грем, він називає його терористом.
Я думаю, можемо зараз послухати, що говорили сенатори Ліндсі Грем та Річард Блументаль, які, власне, представили цю резолюцію. Давайте заслухаємо їхні коментарі і повернемось до обговорень.
Проблеми з голосуванням сьогодні – це перешкоджання республіканців. Є один або два члени, які можуть спробувати уповільнити його. Якби ми мали одностайну підтримку продовжити, ми могли б проголосувати за нього сьогодні, і ми могли б швидко надіслати цю допомогу Україні. Здається, це цілком ймовірно, що буде один або два члени республіканської партії, які будуть заперечувати тому, щоб продовжувати сьогодні. В цьому випадку це займе тиждень, тому що стільки часу потрібно, щоб щось пропустити, навіть коли йдеться про вісімдесят п'ять або дев'яносто голосів.
Ми маємо надати мужньому народу України економічну та військову підтримку, щоб захистити їх, а також дати їм можливість довести цю війну до кінця. Я думаю, що всі сподіваються, що цей законопроект буде проголосований сьогодні, але хто знає.
We got the bill, as I remember, yesterday afternoon.
Ми отримали законопроект, як я пам'ятаю, вчора вдень. В Сенаті немає стовідсоткової співпраці, а це означає сто сенаторів. Для того, щоб провести такий законопроект, потрібно більше тижня. Отже, якщо всі сто членів Сенату не погодяться з процесом, а також із суттю законопроекта, це може зайняти більший період часу. Сподіваємось, ми зможемо прийняти його вже сьогодні. Якщо це станеться, і я очікую, що законопроект матиме переважну двопартійну підтримку, він матиме і мою підтримку також.
Overwhelming bipartisan support, and it will have my support.
Друзі, це були трошки не ті коментарі, які хотіли ми вам показати зараз. Це були коментарі сенаторів, які записала наша колега Катя Лісунова вчора, які стосуються саме пакету додаткової допомоги Україні на суму сорок мільярдів доларів. Ми знаємо, що, як сказав Остап раніше, в Сенаті це питання затрималося і затримав розгляд цього питання Ренд Пол, пропонуючи свою поправку. Ми знаємо, що в Сенаті обидві партії, і демократи, і республіканці, хотіли ухвалити і проголосувати за ту саму, за той самий текст законопроекту, який вже схвалили в Палаті представників, щоб якомога швидше надати Україні допомогу. І от, власне, ви почули коментарі сенаторів від Демократичної та Республіканської партії про те, чому, в чому вони вбачають затримку в ухваленні цього законопроекту. Якщо ми можемо подивитися зараз і послухати коментарі Ричарда Блументаля та Ліндсі Грема, які стосуються їхньої резолюції про визнання Росію країною спонсором тероризму, те, що вони пропонують, давайте послухаємо їх зараз.
Putin has challenged the world.
Путін кинув виклик світу, він поставив під сумнів усе, у що ми віримо.
He's put in question everything we believe in.
Якщо він вистоїть, коли це закінчиться і Росія не буде визнана країною-спонсором тероризму, ми промахнулися.
Uh, if he's still standing when this is over, and he's not labeled a state sponsor of terrorism, we missed the mark.
Усі закони у книзі щодо воєнних злочинів були порушені.
Every law in the book regarding war crimes have been violated.
Кожна норма міжнародного права була перевернута з ніг на голову.
Every international norm has been turned upside down. For twenty years, he's literally gotten away with murder.
Упродовж двадцяти років йому сходили з рук вбивства. Настав час його назвати так, як пасує його вчинкам.
Now it's time to designate him in the fashion befitting his conduct.
Він терорист, і Росія в руках терористичної влади, на чолі якої стоїть Путін.
He is a terrorist. And
If there is anybody who
Якщо є хтось, хто уособлює тероризм, тоталітаризм і тортури, то це Володимир Путін.
Totalitarianism and torture, it is Vladimir Putin.
І Росія, на жаль, в його руках.
And Russia, unfortunately, is in his hands.
І тому ця резолюція абсолютно доречна, і вона виставляє Росію за межі об'єднаних цивілізованих націй.
And so this resolution is absolutely appropriate, and it will put Russia outside the pale of civilized It puts Russia outside the family of
Вона виставляє Росію за межі родини націй, які дотримуються базових норм честі і моралі. І ми засуджуємо акти терору Володимира Путіна не лише як воєнні злочини, але як вчинки держави-спонсора тероризму.
nations that adhere to.
Ось почули аргументи двох сенаторів. Важливо дуже, що від обох партій, від демократичної та республіканської. Пройдуся по коментарях, нас дивляться в Києві, у Кривому Розі, також бачу вітання із Тернополя, дивляться нас у Сумах, в Львові, в інших містах, Богуслав також дивиться. Друзі, дякую вам за ваші коментарі. І давай, Юлю, зачитаємо також запитання. Є, бачу, від Олега Тершівського, так?
Угу. Я бачу питання, так, я його можу зачитати. Якщо Олег питає, якщо необхідну поправку буде внесено, то чи зможе бути гарантією, що Пол не зможе знову заблокувати рішення? Якщо така можливість в нього є, то чи зможуть колеги якось неофіційно вплинути на нього, щоб він цього не зробив? Знову ж таки, Олеже, йдеться про те, що Ренд Пол не заблокував рішення, він просто ем, сповільнив ухвалення цього законопроекту у Сенаті, тому що в Сенаті хотіли проголосувати за одноосібною згодою, тобто коли є одноосібна згода на те, щоб проголосувати законопроект, який він був в Палаті представників. І от, власне, Ренд Пол порушив цю одноосібну згоду, запропонувавши свою поправку. І вчора ми знаємо, що Чак Шумер, лідер демократичної більшості у Сенаті, запропонував Ренду Полу, щоби сенатори проголосували за його поправку і виявили, власне, сказали своє слово, чи підтримують вони її. І сказав, якщо проголосують більше ніж шістдесят, то тоді із ста сенаторів, тоді поправку приймуть, навіть попри те, що Чак Шумер цього не хотів. Однак Ренд Пол відмовився. Тому, знову ж таки, він навіть не хотів, щоб за неї голосували. Тому зараз йдеться про домовленості, і це часто ми бачимо лише зовнішню частину цього процесу, коли сенатори голосують за щось, але величезний масив роботи, це лише верхівка айсберга, величезний масив роботи проводиться якраз за закритими дверима, коли тривають домовленості а про те, чи може бути якийсь компроміс того чи іншого питання. І якраз зараз взяли цю паузу до наступного тижня, щоб знайти цей компроміс, щоб проголосувати цей законопроект в такому вигляді, в якому його підтримує більшість. Тому будемо бачити, чи бажання Рена Пола вносити якісь зміни якось взагалі змінить загальну позицію демократів-республіканців, що треба схвалити цей законопроект якомога швидше у версії, яку схвалив раніше Палата представників.
Є коментар від Міші Процика на Фейсбуці, що можуть означати сьогоднішні телефонні перемовини пана Остіна і Шойгу. Це не були перемовини, це був дзвінок.
Зателефонував Ллойд Остін, голова Пентагону, до міністра оборони США, міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Власне, ми знаємо, що це була їхня перша телефонна розмова за більш ніж вісімдесят днів. Тобто остання телефонний дзвінок, якщо не помиляюсь, Юлю, був вісімнадцятого лютого, ще майже за тиждень до початку війни.
Так.
У США казали, що намагалися періодично зв'язатися з російським військовим керівництвом протягом всього повномасштабного вторгнення, протягом цього періоду, але Росія ігнорувала ці запити. Зараз ми бачимо, що е, дійсно ця розмова відбулася. У Пентагоні сьогодні питали багато, власне, про те, що, е, який був зміст розмови, про що говорили. В Пентагоні не стали розкривати всіх деталей, сказали лише, що е, Ллойд Остін, голова Пентагону, закликав Росію до негайного припинення вогню в Україні і е, сказав, що буде надіятися, що можна буде ці розмови далі продовжувати. Хоча також ми е, знаємо, питали журналісти в Пентагону, чи це означає, що якось змінилася позиція США, так що якісь є е, нові наративи.
Угу.
В Пентагоні запевнили, сказали, що однозначно ні. Позиція США і е, Ллойда Остіна, голови Пентагону, залишається такою, що Україні потрібно допомогти перемогти в цій війні і завдати якомога більшої шкоди Росії. Це ми сьогодні почули від посадовців Пентагону.
Насамкінець у нас лишається менше ніж тридцять секунд. Питання до тебе, Остапе. Відкрити таємницю про інтерв'ю з Джамалою, коли орієнтовно ми почуємо це інтерв'ю?
Думаю, вже таємниць не буду розкривати, зможете почути його наступного тижня. Сподіваємося, у понеділок його видати, тому дивіться, спостерігайте і вже всі ті речі, які вас цікавлять, зможете почути тоді. А, розмова, мені здається, була цікавою, тому оціните ви зі свого боку теж.
Дякуємо вам, друзі. Побачимося вже у понеділок. Бережіть себе. Па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.